Стратегія державної політики щодо внутрішнього переміщення на період до дві тисячі двадцять п'ятого року розроблена в Україні. Хід її реалізації, а також інші важливі питання допомоги В П О ми обговоримо сьогодні з пані Іриною Верещук. Добрий день.
Добрий день.
Віце-прем'єр-міністр е, України і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я вас вітаю. Запоріжжя зустріло вас не тільки спекою, а й, мабуть, численними проблемами. В ході сьогоднішнього візиту, що ви побачили, які є реальні проблеми і які виклики є, і шляхи реалізації їх?
Давайте найперше я подякую Запоріжжю, подякую людям, е, запоріжцям за їхнє велике серце, за те, що вони роблять для наших внутрішньо переміщених осіб, і не тільки з Запорізької області. Так, багато переїхали саме з області, але є і Донеччина, і Луганщина, і Херсонщина. Я сьогодні мала можливість відвідати один з таких центрів, де саме маломобільних перевозять, евакуйовують з Торецька, так, з Єнакієво, з інших частин Донецької області, Херсонської області. І люди просили передати велике дякую, тому що за них дбають, вони отримали надію в житті, так, вони розуміють, що вони не самі. Величезне за це дякую. Також сьогодні я була у ЦНАПі. Це важливо, тому що це таке центр надання адміністративних послуг, але це вже стало дещо більше, так, тому що люди йдуть туди не лише за документами, як ви знаєте, там є вікно, є ветеран, там і ветеранські послуги, там і В П О знаходять, так, відповіді на свої питання. І я дякую роботі колективу, бо лунали у нас на щочетвергових нарадах, ми займаємося ветеранською політикою, всі ОВА, члени громадських організацій, міжнародних організацій, засідаємо і розглядаємо питання, проблемні питання, часто це тільки проблемні питання ветеранської політики. І лунали закиди, що, мовляв, у Запоріжжі ЦНАП працює неналежно. І я, власне, сьогодні в графік поставила собі обов'язкову поїздку в ЦНАП, щоб побачити і почути людей безпосередньо. Я хочу подякувати колективу ЦНАП, бо я бачу, наскільки вони працюють і викладаються. Так, черги є, але вони пов'язані об'єктивно по причинах, ви знаєте самі, так? Люди шукають можливість в ЦНАПі знайти відповіді на питання Т Ц К, а також, як з'ясувалося, люди шукають можливість зареєструвати право на нерухоме майно, і їх теж дуже багато.
Угу.
Тому оце питання ми зняли, і, ще раз кажу, була там, де маломобільні, в молодіжному центрі, і проводили великі наради на, е, на рівні області.
Як загалом оцінюєте рівень роботи з переселенцями у нас на Запоріжжі?
Ви давно вже в досвіді, так? Ви з перших днів приймали переселенців. Запоріжжя було хабом, можливо, пам'ятаєте, у двадцять другому році я ледь не щомісяця, а можливо навіть і частіше була в Запоріжжі. Я пам'ятаю ці хаби на епіцентрі, інші центри, коли їхали люди масово, так, з Херсонщини, це був цей Дорога життя через Василівку, так? І я пам'ятаю ці тисячі людей, які приїжджали в Запоріжжя, і їм треба було допомагати. І ви це робили, і громадські організації, і волонтери, міжнародники. Дуже за це дякую. Тому той досвід, який був уже, знаєте, викристалізований ці роки, зараз, звичайно, вам в нагоді.
Про стратегію ми вже трішки сказали державної політики щодо внутрішнього переміщення до двадцять п'ятого року. А що на цей рік передбачено в цій стратегії?
На цей рік передбачені виплати. Ви знаєте, дещо була змінена структура виплат, але ще раз хочу нагадати, що за виплати відповідає Міністерство соціальної політики. Ми, як Міністерство реінтеграції, є радше адвокатами людей, які до нас дзвонять на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім, кажуть про свої жалі, болі, і ми допомагаємо. Якщо, наприклад, було позбавлено права, так, неправомірно. Якщо люди не знають, як подати документи і просять консультації, ми ці питання беремо на наш штаб, ми ці питання розгорнуто розглядаємо і намагаємося людям допомогти. Отже, наше завдання – адвокація. І якщо ми кажемо про двадцять четвертий рік, це і, звичайно, проблематика житла і працевлаштування. Житло люди ставлять на перше місце після безпеки. Не буде житла, звичайно, люди будуть шукати за кордоном можливості, бо розумію, наскільки їм це важливо.
Зараз почалася підготовка до зима не за горами і опалювальний сезон.
Так.
Вже треба готуватися. Ви побачили, які сфери потребують першочергових дій?
Ну, найперше, в фокусі, в моєму фокусі це ветерани і члени їх сімей, і, власне, переселенці і члени їх сімей. Також я чудово розумію всю соціальну сферу, так, тому що це вразливі категорії. Ми шукаємо зараз від міжнародників, тобто вони повинні допомогти ваучерами, ну, такі на, на купівлю твердого палива, так, брикетами, вугіллям, іншими засобами, скрапленим газом, все, що допоможе пережити зиму, але це має бути цільово і дуже продумано. Минулий рік показав помилки, коли міжнародні партнери не змогли в стовідсотковому відношенні забезпечити те, що вони обіцяли. І я бачила, бо я бралася за три області, це була Харківська, Херсонська і е, Сумська. І там, де ми тисли, там, де ми займалися щодня, виплати, в принципі, до березня, але були виплачені. А там, де ми, на жаль, не дійшли, от я кажу про себе, так, Запорізька не була в моєму фокусі, ну, бо в мене лише двадцять чотири на сім, і я теж обираю, так, чим зайнятися, щоб допомогти тим, хто найбільше страждає. Так. І я бачила, що Запоріжжя показало п'ятдесят відсотків в середньому виплат. Тобто люди не отримали обіцяних грошей або палива. Ця зима не дасть такої можливості. Ми мусимо чітко розуміти по домоволодінням, кому потрібно допомогти. І якщо так, то коли і в який спосіб. Тому ми маємо щотижневі наради з міжнародними партнерами, в тому числі по Запорізькій області, де чітко по громадах розбираємо, що може дати громада, що дає область, що дають міжнародники.
Якщо е, стикаються люди, е, зокрема В П О, з затримкою е, виплат, е, куди їм звертатися?
п'ятнадцять сорок вісім. У нас були цього минулого місяця, в червні, так, були затримки. Люди дзвонили, мали прийти п'ятнадцятого червня кошти, люди дзвонили, скаржили, що немає. Ми звернулись до Міністерства соціальної політики, отримали офіційне роз'яснення, що до кінця червня люди отримають свої кошти, вийшли з комунікацією і дійсно до кінця червня люди свої кошти отримали. Нам деколи не вистачає комунікації, нам треба виходити і попереджати. Я казала на внутрішніх нарадах, люди на ці кошти розраховують. Хтось орендує приміщення, і ці кошти йому саме для цього треба. Хтось купує ліки щомісяця, і ці кошти саме на це. Хтось навіть на елементарний хліб для дитини. Ми мусимо бути чесними перед нашими українськими громадянами і чесно сказати, що якщо їх немає п'ятнадцятого, то до кінця червня ви їх точно отримаєте. І завжди прошу і наших колег в міністерствах бути предметними, щирими, так, і спокійно пояснювати, бо ми всі в одній великій біді. Ви ж бачите, яка зараз ситуація. І очевидно, що вона може погіршуватись, коли буде зима. І нам треба до неї готуватися. Тверезо, спокійно, крок за кроком, системно напрацьовувати рішення і відповідати за них. Тоді буде все добре і в громадах, і в Україні.
Ви правильно зазначили, одна з е, таких болісних проблем – це відсутність житла. І що зараз уряд е, робить в цьому напрямку, щоб допомогти В П О з житлом?
Ми взялися на рівні уряду закоординувати написання стратегії, житлової стратегії для В П О, так? І це важко, тому що ми розуміємо, що є Мінекономіки, які ведуть свою, мають програму «єОселя», Мінсоц, які мають теж свою програму, Мінінфраструктури, які мають свою програму. Ми, як міністерство, теж маємо програму. У нас на загальну суму сто двадцять дев'ять мільйонів євро. Ми з нашими міжнародними партнерами, жодної копійки з державного бюджету, підписали угоду з МОМ, з ка еф дабл ю, це, ви знаєте, банк німецький. Уряд Німеччини нам виділяє кошти, і ми маємо три різних програми забезпечення житло В П О. Я просто чого так говорю, бо я якраз в понеділок доповідала на нараді, і тому в мене в голові сто двадцять дев'ять мільйонів.
Підготовлені, так.
Значить, моє міністерство і я особисто координую роботу, яка дозволить, предметно, так я зараз кажу, п'ять тисяч квартир побудувати для наших переселенців. Помножте в середньому на три члена сім'ї, це п'ятнадцять тисяч В П О, це тільки моє маленьке міністерство. Маленьке, бо воно найменше в взагалі структурі Кабінету міністрів. Тому я кажу, щоб кожне міністерство взялося і отак конкретно по п'ять тисяч квартир, але того, що точно спрацює. Не про презентації, не про великі там космічні е, суми астрономічні. Спокійно, от те, що можете, зробіть. От ми робимо на сто двадцять дев'ять мільйонів разом з німцями, будуємо квартири, і я обіцяю, що до кінця двадцять п'ятого року ці п'ять тисяч квартир, ви зможете перевірити мої слова, будуть побудовані, передані людям.
Так. Чимало людей на тимчасово окупованих територіях втратили своє житло, а вони можуть на компенсації розраховувати?
Так, і головне зараз розкласти цю проблематику на перший і другий етап. Перший етап – люди навіть не можуть податися в реєстр. І це була велика проблема. Ну бо як зафіксувати, крім космічного зондування, крім якихось інших засобів, так, які би можна було використати на тимчасово окупованій території, то є Мелітопольський так званий експериментальний проект, який зарекомендував себе, і зараз він буде масштабований, дасть Бог, уже до кінця тижня буде проголосовано постанову, буде масштабований для всього, для всього ТОТ, для тимчасово окупованих територій. Отже, люди зможуть, якщо житло зруйноване, через е, космічні знімки, які є на сьогодні, через космічне зондування, це будуть робити громади, наприклад, Маріуполя в цьому числі. Пан Вадим був на нарадах, він якраз дуже лобіював цю постанову, внести дані щодо зруйнованого майна в наш реєстр, П З Р М так званий, так? Бо є ще міжнародний реєстр, там навіть не треба знімків, там вносяться дані щодо майна власності, які є, так? Чи навіть якщо немає права власності, навіть якщо є технічний паспорт, будь-що, що доводить, ордер, ну все, що є на квартиру, на будинок, подаєш, і це буде, звичайно, пізніше, але це точно буде. Тобто ми маємо два реєстри. Внутрішній реєстр, так, український, який дає право на відновлення, або, на, якщо це майно зруйноване, на сертифікат, так. І міжнародний, який теж зараз формується. Але це все час, і я мушу сказати, що наше завдання зараз, щоб люди внесли в реєстр, щоб вони зафіксували, що житло дійсно зруйноване, бо ви бачили, що робить окупант. Зрівняє з землею і потім неможливо навіть довести буде, так? Я розумію болі людей, тому прошу, ми знаємо про це, ми працюємо над цим, ну от стараємося якомога швидше це зробити.
Нещодавно в соцмережах на одній з своїх сторінок ви закликали людей не їхати на тимчасово окуповані території якраз через житлові проблеми. Чим був викликаний цей заклик?
Ворог добре розуміє, як бити по свідомості наших людей. І вони обрали своєю державною політикою, я ще раз підкреслюю, це не симптоматика, це не просто щось спорадичне там десь на місцях. Ні, це державна політика ворога. Вони шантажують наших людей, маніпулюють тим, що вони заберуть житло, ви пам'ятаєте ці всі їхні широкомасштабні акції, мовляв, ми націоналізуємо, якщо ви не приїдете, ми передамо іншим, якщо ви не приїдете, не будете колаборувати, бо якщо людина приїхала, вона мусить взяти паспорт для того, щоб переоформити. І що зробити? Піти в їхні ганебні органи влади і оформити документи. Це буде колаборування. І я просила не робити цього.
Бо я ніколи не повірю, що з ворогом можна про щось домовлятися, що люди, які постраждали від кабів і страждають щодня від усіх видів бомб, ракет, зброї, яка тільки є, не розуміють, хто перед нами. Перед нами цинічний ворог, який хоче в такий спосіб скомпрометувати наших громадян, шантажувати їх, бо в нас є випадки, і я ще раз повторюю, це дуже серйозні справи, коли люди, які поїхали, подивлюсь, що там в мене, чи все добре, і там щось перепишу, подумаєш, повернуся в закордон і так далі. І ми це чуємо. Це не є масово. Звичайно, я не кажу ні про які масові, але це трапляється. І якщо у вас родичі в З С У, якщо у вас родичі в силах безпеки і оборони, ви стаєте чим? Елементом шантажу, заручниками.
Заручником.
Так. І потім вас на підвал, потім вас шантажують, і ви втратили життя і здоров'я, і ваші рідні втрачають, і це страшна трагедія. Тому я дуже прошу, колеги, я вас благаю, не ведіться на цю політику, геноцидальну політику ворога. Ніхто майно не має права перереєструвати. Це все нікчемне, і воно не вартує навіть паперу, на якому вони пишуть і так далі. А ті, хто це робить, бо я знаю, що є, в тому числі громадяни, колишні громадяни України, які зараз, зараз сколаборували на тимчасово окупованих територіях, які дають ці реєстри, які допомагають перереєструвати. Я дуже прошу, задзвоніть п'ятнадцять сорок вісім і дайте нам прізвища цих людей. Я... <laughs> Добре, я не буду нічого говорити, дайте нам прізвища цих людей. Тому що так не можна.
Реакція буде.
Так не можна. Люди постраждали, люди виїхали, люди втратили все. Деколи навіть без паспорта їхали, ви ж знаєте, нічого не мали, тікали. А зараз ті, хто там залишився, сколаборували. І в такий спосіб це негідно, це злочинно, і ми будемо реагувати.
Пані Ірино, ви також опікуєтеся підтримкою ветеранів. Чи побачили ви в Запоріжжі рівень ветеранської роботи і якісь цікаві нові практики, які можна буде масштабувати на інші області чи взагалі в країні в цілому?
Дивіться, я бачила в ЦНАПі єдине вікно. Там недостатньо ще послуг, які надається в єдиному вікні, але я бачу, що є чіткий план, як ці послуги будуть збільшуватися, так? От ми сьогодні поспілкувалися, якраз мені пощастило, що ветеран прийшов абсолютно рендомно і повідомив про свою проблему, він поранений і просив у міської ради допомоги. А є програма, як виявилось, бо якраз були працівники міської ради біля мене, і вони відразу надали консультацію. Є можливість отримати десять тисяч від Запорізької міської ради, і відразу ця консультація, як то кажуть, наживо відбулася, і я побачила, як працює громада, як працює ЦНАП, і ну, досвідчене око побачило, що все гаразд, але треба трішки допрацювати.
Також на рівні області. Дуже добре, що ми рухаємось до створення окремого управління по ветеранській політиці, бо це, ще раз кажу, не є елементом соціальної політики. Ветеранська політика – це абсолютно інша структурована державна політика. І це не є лише про пільги і про якісь субсидії. Бо в нас чомусь склалось враження, що спеціаліст соціального захисту може виконувати і роль помічника ветерана. Це не так, тому що ветеран не про пільги, ветеран про повагу. І державна політика має формуватися, не виходячи з соціального забезпечення, бо це навіть якось виглядає зневажливо до ветерана. Він не прийшов когось просити, він заслужив на цю повагу. І в діях це має виглядати так, що держава чітко її формує, ідентифікує як ветеранську, а не в ряді інших, так, соціальних послуг. І серед них, звичайно, соціальні послуги теж мають місце. Але є адміністративні послуги. От ми, наприклад, сьогодні обговорювали питання мобільних валіз. Бо я дуже хочу, щоб ветерани не стояли по чергах. До них треба приїхати, тим паче хворі наші ветерани, які потребують стороннього догляду. Там надати всі послуги, з валізою написати заяви, зареєструвати. І це має бути все. Мобільні бригади, транспортні засоби, які поїхали в громаді і забезпечили. От тоді це буде ветеранська політика. А соціальна послуга – це соціальна послуга. І от цим ми займаємось. Ми сьогодні стратегували. Я дякую пану Івану Федорову, дякую команді міської ради. Були всі присутні і ветеранські простори, дякую ветеранським просторам. Ми визначили тонкі місця, над якими треба ще попрацювати. Але, звичайно, Запоріжжя працює, і я бачу мотивацію людей, які працюють з ветеранськими політиками.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадую, що в гостях програми «Рух назустріч» була віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук.